Доброго мирного дня вам. Не знаю, що сьогодні по четвергам повинна бути взагалі спеціально. Нічого не бачу. Так, є стара гвардія, є спеціальна. Чеджу. Слот машина знову на ту ж саму спеціальну. Абсолютно не корисна слот машина. Там такі дрібниці дають. Безкоштовно одну штуку нам дають. Чеджу добре. Потрохи-потроху на неї капає, бо зовсім не прокачано. Тормозіння, як завжди, якісь. Нова спеціальна. Знову нам дають монети. Знову якесь, якась додаткова подія. Жовта ріка. Вона у мене дуже добре прокачана. Але там, скоріше за все, ліцензію вимагають. Не знаю. Ліцензія є, немає в мене поки що. Мені інколи в колесі щастить спеціально, інколи вона випадає. Підозрюю, в інших так само. Хотів сказати, ліцензію шукати, не шукати, а в мене немає на чому її шукати, ту ліцензію.
Мабуть, стандартні завдання, стандартні нагороди. Дістатися десь можна до середини приблизно. Медальки нам не дають. Вилов. Завдання посильні для всіх вкладки. Сам хірург. Також стандартні завдання. Один виклик. Ну і космічні завдання, як завжди. Ліцензія. Так, ліцензію вимагають. Ліцензію вимагають. Риба метелик східна. Не бажано, бо на неї вудка є. Або на ній все-таки.
Нам потрібно більше емоцій. Що
Додатково лихоманка посилювачів. Спеціально видно маяча, але попадатися не хоче. один і чотири ліцензія — це сильно, сильно. Гадав, пощастить. Міф упаде, ага, десять раз упав міф. Яка хороша ліцензія випала.
Буває, шукаєш якусь дрібницю. Дрібниця не попадається, але при цьому попадається епічна, міфічна, інколи навіть загадкова. Якась дрібниця не попадається. Так само, як інколи забув, що хотів сказати. Це заходити в журнал не можна. Зараз зависне гра. Виклик не відкрив. Сім зірок перша попадається. Локація у мене дуже слабка. Приманки в дереві майже не прокачані. Дивом залітай аж дванадцять зірок. У мене звичайні завжди дуже погано заходять. Чомусь. Дев'ятий рівень, але навіть якщо спеціально їх шукаєш, то все одно не дуже заходять. Цікаво, в клановій та ж сама локація чи інша локація? Останній час вони робили та ж сама локація. Перед цим інша локація була. Цікаво, як зараз.
Сильний гравець. Гравця не пам'ятаю, а клан пам'ятаю. Але в основному з такими аватарками сильні гравці. Не буду ризикувати. Краще спробую. Навіть рекорд свій перебив. Яка цікава погрішність буде зараз. Погрішність дуже велика, навіть рекорд не перебився. Це називається програю, але за двох приманок не віддам. Не віддам. Добре, в нас серія не за обох. Переходить минуле. Показував, виконав. Так, посередньому. Свій мінімум взяв і досить на тому. Шестигодинна подія, нагороди приходять. Все-таки придеться зайти в журнал, бо там, можливо, нагороди б давали б. Але, як завжди, зависання, тому перша частина закінчується.